Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чи не здається вам дивною зима цього року? Ми вже так звикли зустрічати Новий рік з туманами і грязюкою, що навіть не сподівалися отримати сніг і морози напередодні свят. Тим більше, що нам розповідають про глобальне потепління, про парниковий ефект, мовляв, людство саме винне в зміні клімату. Пропоную поставити під сумнів таке твердження. Зазвичай метеорологи пояснюють похолодання заходом холодних арктичних повітряних мас на нашу територію. Але чомусь останні 10 років таке явище не спостерігалося, а сніг ми бачили в кращому випадку в лютому місяці. Я маю на увазі власні спостереження за погодою в центральній частині України. Навіть на хрещенські морози 19 січня ставки не покривалися льодом і пірнати в ополонку було неможливо. Так що ж трапилося? Чому в цьому році зима відновлює свої права? Які кліматичні зміни нас очікують в майбутньому? Потепління чи похолодання? Для такого передбачення використаємо засіб, який в древності отримав назву «Чаша Аріанта». Ось вона перед вами. Це реконструкція древнього календаря наших пращурів. Вона опублікована в сюжетах спадок 60, 61, 62. А докази того, що саме таке літочислення і є чашею Аріанта, озвучено в спадку 44. Сучасні науковці шукають реальну чашу величезних розмірів і навіть не підозрюють, що насправді мова йде про календар, за яким можна передбачати майбутнє, зокрема кліматичні зміни. Для того, щоб не заплутувати вас цифрами такого літочислення, використаємо схему, яку ви бачили в сюжеті спадок 136. Дуже коротко нагадаю вам, що по аналогії з календарем Майя ми обертали маленьке коло річного циклу по великому колу часу довжиною 365 років. Оскільки наші пращури ділили свій календар на 4 долі, а закон, за яким створено наш світ, однаковий як для великих, так і для малих об'єктів, то для наглядності я розмалювала в кольори кожну чверть в окремий колір. Самою поганою, пекельною, а отже гарячою вважалася ліва нижня доля календаря. І на маленькому, і на великому колі це ліва нижня доля. Її я зафарбувала в чорний колір.
Попередні 10 років маленьке річне коло котилося по чорній лінії пекла, по її гарячій траєкторії. Тому зими цього періоду були теплими. Найбільш гарячим і руйнівним пращури вважали ось цей сектор кола часу. Вплив енергетики пекельного сектору стосувався не лише змін в погоді. Пекло мало вплив і на мізки людей, бо початок широкомасштабної війни 2022 рік на великому колі часу займає позицію якраз в самому руйнівному секторі пекла. Є надія, що наші пращури були праві і що чаша Аріанта дійсно дозволяє робити передбачення. Надію підкріплюють морозні святкові дні. Виходить, що 1 листопада 2025 року ми дійсно вийшли з сектору пекла, перейшли з чорної лінії на зелену, позбулися гарячих пекельних температур і перейшли в нормальний стан. Тому й зустрічаємо свята з морозом і снігом. А разом зі зміною погоди неодмінно будуть зміни на краще і в житті українців, бо пекло вже втратило свою владу над нами. Більше того, воно вже не зможе підтримувати рашистських чортів. Недарма ж прогнозують обвал російської економіки в 2026 році. Ця дата, 2026, займає позицію правіше від вертикалі. Її можна назвати, оцю лінію, можна назвати ворітьми між 2025 і 2026, тобто ворітьми до пекла. Бо оця вертикальна лінія розмежовує пекельне життя від нормального людського. Тому давайте сприймати зимну погоду цього року як сигнал, що відбувся перехід в хорошу, сприятливу для нас долю кола часу. Але, як то кажуть, на Бога надійся, тому не розслабляємося. Спираючись на допомогу Божої енергетики, не забуваємо допомагати військовим.